Після глибокої очистки від ржі й вирівнювання поверхні підготував молоток до холодного вороніння. Звісно, можна було б залишити і так, але естетично чорний виглядає набагато краще, ніж відполірований метал. Після проробленої роботи зібрався до лісу в пошуках підходящого древка для рукоятки. Цей день якось одразу не задався, то світлофори всі червоні, то затори на дорогах, і все ніяк з міста не виїхати. Але впертість і спокій наше все. І от через півгодини я вже стою перед лісом, починає накрапати дощ. Ну, думаю, зараз швиденько зайду, вийду і додому пити гарячий чай. Але не тут то було. Походивши, позаглядавши під пеньки, швидко зрозумів, що заблукав, а дощ посилився. Ще й палки підходящої немає, як не гнила, то з сучками. Настрій, звісно, швидко пропав, але згадав, що десь у цьому районі є проміжний лісозаготівельний склад, подумав, що там точно є якісь обрізки. Зорієнтувався на місцевості і вирішив туди. І ось уже майже на виході раптово, як нізвідки, виходить чоловік з торбиною і йде у мій бік. Ну я не здивувався, село ж поруч. Підійшов до мене, привітався, представився Миколою і запитав, як пройти до сусіднього села. Я довго не думаючи, вказав йому шлях і вже було хотів йти далі, але незнайомець зупинив мене зі словами: «А що ти тут шукаєш?» Ну я описав історію про реставрації, молотки і пошуки потрібного бруска. І тут цей скромний бородатий чолов'яга дістає з торбини палицю. Покрутивши її в руках, зрозумів, що це те, що мені треба. Шукаючи по кишеням якісь кошти, щоб викупити брусок, не помітив, як Микола відійшов і пропав з поля зору за стіною дерев. Як я не заглядав, більше його не бачив, аж мурашки прокотилися по тілу. Діставшись до автівки, все не міг збагнути, а що це було і як так вийшло. Вже ввечері я згадав, що це не простий день, а свято Миколая. І тут все зійшлося. Знову мурахи по тілу, знову купа роздумів, і ось не вір після цього в дива. Ну а тим часом виготовив рукоятку, клин, зібрав молоток і залишилось покрити маслом, щоб закріпити морилку. Все готово. Новий інструмент у моїй міні-майстерні.